Буде баранище.
Вітаєм вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка з вами завжди буде, кожної днини, кожної години.
Баранчики хліб пече, нехай заживає.
Хай вас Бог благословить, а біда загине, хай горя і лиха не буде між вами, щоби в згоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє.
Вам ще потрібно нитку?
Веселих свят вам різдвяних! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Славімо його!
Славімо Його!
У нас будуть гарні баранчики, але красиві.
Ялинкова іграшка. То буде ялинкова іграшка, таку, яку колись робили в давнину.
Так. Так, дуже гарно, дуже красиво, ми всі пробуємо.
То мордочка клеїти, мордочку клеїти. І ще таке клеїти, а потім, напевно, заготовку клеїти, так. Так, ще одні ножниці, так?
Вам треба ножниці? Так, так. Так, дивимося, як він виглядає гарно. Я вже животик зробила по тому.
Який, який гарний.
Класно. А тут такий маленький вийшов і більший.
Ідеш.
А вони різні, правда,
Два маю.
А вони будуть різні, так.
так?
Одні худенькі, другі такі тоненькі.
Зараз ми <laughs> замотаємо. Спочатку тонесенькою ниточкою, потім такою.
Так, воно краще заходить сіно.
Наріжу
Угу.
ножики, ноги.
Ножниці є. Відновлюємо традицію.
Так.
Ножниці і баранище буде.
Так.
Марійка ножниці.
Колись робили іграшки з того, що мали, і завжди готувалися до свята наперед, напередодні, не ще в день свята. Тому робили такі іграшки на ялинку, під ялиночку. З чого мали? З природнього матеріалу. То було сіно, то була солома.
Вати робили.
З вати зробили, так, за ваших часів.
Угу.
І робили з
Маєте
З паперу.
паперу ті, ті ланцюжки.
вирізані вже ножниці?
Робили так, робили е, з соломи павучки,
Ланцюжки. Так.
Я зараз покажу.
солом'яні вивішували, так. На ялинку робили іграшки,
Я ще.
Горішки замотували, плівку.
горішки замотували, а потім з паперу ще робили витинанку, то також наш звичай стародавній.
Так, так, так.
Так. Хатки, так.
З, з, золотих зелених. Яблучка вішали.
Яблучка, горішки.
Червоненькі.
Мої баби завжди були яблучка і горішки, завжди.
Так. Корочки вішали.
То воно в хаотичному цьому замотується, хаотично.
Так, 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 щоб замотати, як вийде.
Як, як, як вийде. Добре, я покажу.
Хто має?
Так, на жаль, повернулися ті часи.
Але нічого, ми переможемо. Ми своєю працею, своєю любов'ю ми переможемо.
Сьогодні у нас майстер-клас по ви...
Майстер-клас виготовлення ялинкової іграшки з природнього матеріалу. В даному випадку ми маємо солому, сіно, нитку. Нитка зроблена з також така з, з мішковини.
Мішковини.
Так.
Угу.
Маємо мішковину,
Очка маємо.
маємо вже сьогоднішні очка. Так. Сьогодні, як, які ці очка ми вже придбали в магазині, щоб вони були, щоб цей баранчик був просто красивий.
Солому.
Ялинкова іграшка.
Ялинковий, так.
Покажи, як вона гарно виглядає. Ось який красивий
О, яка гарна.
А чому саме баранчики?
баранчик.
Тому що е, Ісусика зігрівали своїм теплом худібка, яка,
Символ. Він народився в яслах.
е, так, він народився в яслах, на сіні. І ми сьогодні хочемо трошки відновити традиції нашого
Красота. Так, а тут ми маємо такі е, малесенькі е,
Заготовочки.
прутики.
заготовки, прутики.
Так.
Прутики.
То будуть, то будуть ноги баранчика.
Було б добре мати ці ножнички такі, кущі стригти.
І що конці що пхати сюди? То треба загострити чи не?
І ці, і ці встановлюються ножки, <laughs> запихаються у нас.
Так. Різати.
Спочатку хаотично замотується ось таке тільце баранчика, як ножки.
Дві ножки є.
Ой, як гарно.
Ще дві.
Так, сьогодні.
Ой, одна більша, друга менша ножки.
Ні, потрібні бути <laughs> однакові.
Ну. Ти їх маєш більше. Я не маю верстата.
Ось.
Дальше за цей.
У нас ще є соломка, потім з соломки будемо ще робити іграшки.
Можна в сіно запхати.
Це вже голівка буде, так?
То вже голівку робимо, так.
Може, то треба затесати так.
У тебе маленький баранчик. Ось як красиво.
Я то так скоро, ну, то тримати якусь дошку велику, а то чи можна пальчик порізати.
Красиві баранчики.
Тут поганий нож.
Так. Голівка.
Василь приходить.
Голівка.
Відламлювати? Ну. Чекай, чекай, щоб я не...
Можна навіть зішити було би,
Треба більше.
Можна зішити,
правда?
Більше?
практичніше буде зішити, так.
Можна було би ниткою підшити.
Тако?
Ну, то далі
Ну, з чого маємо, з того сьогодні робимо.
там з того всього загубила. Пахуче сіно, пахуча солома.
Так, але пахне.
Пахне.
Пахне, пахне.
Але коли ще нас нас дідух до хати, то був запах файний.
Так як в колишні часи стелили дідух, на підлогу розстеляли і спали на тому. Ось у нас тут є такий гарний тюк соломи, так.
Приїжджали всі приїжджали на
А це діти виготовляли у нас е, з листя, з природнього матеріалу, з листочків.
так А
Ось такий вертеп.
То що є потім десь?
Можна виготовити з дітками. А тут у нас також така шопка невеличка.
Один є.
Так, красота.
І мордочку треба.
Все вже стоїть на ніжках, ще голівку. Зараз я своєго дороблю.
Як то робити?
Відновлюємо традиції давні, давніх часів
Тут трикутничок треба зробити. Так. То треба тако на трикутник. Зараз треба
нашого народу.
Може, ліпше я на, е, перешию. Так?
Хто може знати, Ісус ім'я Марія.
Люба, будь ласка, дай мені ту
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Марія мати прекрасно співає,
А він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я поналомлю аж такі чмаки.
Одинакові треба.
Я менше більше ставлю.
А не менше більше, а одинакові.
То хіба тримати лінійку? Якраз по спід запхайте.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Миру приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, вони Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А пастирі к ньому прибігають, і як царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ося
Ось тут зламай, а потім виріж.
А я того зараз Ото приклеїти?
Для чого? Ну, так, приклеїти може відучий.
Може, той темніший трохи взяти.
Мордочка, ну. То ще вушка треба буде зараз. То то тих двох спереду буде вушка, так? Чи або ні, ні. Так. І ще ще таку головку на. Так, то забери, напевно, більшу головку. Чи менше, менше тканини як забери.
Така може бути, так?
Ну так, ще зараз вушка виріжемо.
А що таке?
Не забудьте вушка.
Вушка.
А чим то заєднати?
А клеєм зараз приклеїмо, ні? Я люблю добре клей наливку, але я не
А отай, оцей клей, а де він є?
Ось так трошки зараз дві вушка буде.
Клей
Так, а ну дайте мені трошечки.
У нас таке буде. О.
Говорився такі баранища, великі.
Ой, Тато, мама і діти. <laughs> Ціла сімейка, родина буде.
Родина. І це вже тут бабку лишила, вибач, я
Ух ти, красота.
Так?
А всі ніжки вже маєте вирізані?
Я нарізала різні.
Трохи тяжко тим різати.
Тяжко.
Та що, трошки, а мордочка чуть-чуть менше, ні?
Ну, ще очка приклеїмо.
Тут, отут треба підігнути.
Десь тут
Так, до нас будуть гості. <laughs> Заходять до нас гості.
Звичайно, як добре нас буде.
Будемо всі виготовляти. Доєднуйтеся до нас. Робимо всі, виготовляємо баранчики, записуємося на камеру.
Угу.
Мордочку, я дуже це.
Так, тут треба підрізати, чи що? Що, що, що? Тут то добре? То ні, то добре. Добре. Тільки очка зараз приклеїмо два очка.
Як ти так запхав, мені не різ. Як ти так запхала між Мар'яна?
Пока, показуйте Олівайнасу. Ох, який красивий баранчик.
Олівайне ще очка причепимо і вже.
Ну,
Красота.
справжній баранчик.
Баранчик закручені
Угу. А там трошечки мордочку йому, не, щоб не була така гостра, чуть-чуть йому треба так підправити, трошечки загнути сюди.
Так, зараз, зараз.
І вушка тут вирізати так акуратно.
А воно
Бачите, там чуть-чуть загнуто, щоб гостренька мордочка не
Не чіпає. Не чіпає. То треба клею. Чи
Клей, клей.
була гостренька.
віта не доклей не ріже.
Ось так красота.
Щоб ми хоч один зробили.
Угу.
Маруся, напхай ноги.
Треба було інакше, треба було клей, але не цей.
Тут гарно заглажено вже.
Ну нічого, хай, нехай добре.
Угу.
Треба було зробити заготовки, щоб А потім вже на відео знімати.
Ні.
Бери собі сіно там ззаду, тако замотуй гарно.
Да я так, я так за сильно стиснула, що там глянь.
Ну, ще мордочку треба було намалювати.
То мордочка може бути така.
<laughs> Красота, ще, ще чуть
Бо він такий, такий пишний
А
пишний, ще йому
вийшов.
ще йому треба, знаєте, що зробити цей вон?
мордочку підтягніть, бо то він борідку має. Так загнути трошки.
А ще йому волосечко наверху зробити.
Можна підшити, буде ниткою такого кольору.
Ага. Не, зараз ми
Кормимо.
Можна загнути. Ось так чуть-чуть, знаєте, так, от дивіться, Олівен, ось тут, бачите, як загнута мордочка.
Тако то куди? Ага.
Така вона не гостренька, а таким
Так.
Також ще намотайте йому це, знаєте, волосечко.
Yes. Добре.
і волосячко йому закручене.
І зараз пришиємо, пришиємо.
Гарно, дуже гарно, красота. Ось такі баранчики сьогодні ми виготовляємо.
Скоро буде весна, пожнем пасти.
<laughs>
Дай Боже перемоги і щоб ми правильно.
Так.
Він ще ще перевертає.
А клей, клей мені? То під низ треба брати, чи як вийде?
Як вийде, знаєте що, може ліпше голкою перепхати з тим возником.
Може краще. Воно буде більш надійніше.
Так, так.
Йде пасти.
Так?
Та як колись клею не виго... не було клею, не клеїли.
Падає.
Використовували так, як робили, так, як, як чого вийшло.
Можна було клейстер варити з муки і води.
Так. З муки і води, так, звичайно.
Ну, клейстером приклеювати. Але то, я думаю, що то, скоріш всього, колись підшивали, напевно. Були ж майстрині різні. А може, просто замотували якось так мордочку, примотували ниткою.
Як вміли, так робили.
Як вміли, так робили.
Кожна дитина робила так, як вона могла, як вміла.
О, все, стоїть, стоїть, не падає.
Чекай, чекай, бо ще тут.
Може вам потримати, Олія?
Все добре.
То були такі самі-самі перші підготовки. І потім вже готували будинок, робили павучки на, е, і готували вже страви різні, правда? Так. А що будемо готувати того року? Пампушки.
Так,
У нас завжди було, у нас завжди був узвар, так.
Узвар.
В нашій родині був обов'язок мати дванадцять страв.
Риба.
Так. Так, і всі були пісні страви,
Риба.
Так, так.
так.
Угу.
На, Маруся.
Риба була, грибочки, борщ, борщ з вушками.
Суп з грибами, борщ з грибами, борщ з вушками,
Так, з вушками я завжди готую його.
варенички, голубці,
Варен, вареники з капустою.
Вареники з капустою, бульбочкою, грибочками, вушками.
грибочки мариновані. Да, українська кухня багата. <laughs>
Ну, то ще Кисіль тепер не знаю, чи
Кисіль колись, я пам'ятаю, моя бабуся робила завжди. Фруктовий.
І всі страви були в глиняних, е, в глиняній посуді.
Так, так.
Зараз є такі в магазині гарні, так.
І зараз так, я також, я, наприклад, собі вже за
Так, зараз і кутями в мене завжди є е, макітрці.
Макітрі.
І я так, в мене
макітрі, так.
Ну, Оксану завжди згадую
також є, так.
З макогоном постираємо мак, правда?
за
Так.
Завжди згадую на
Е, а хто макогін облизує, то буде мати чоловіка лисого.
А то вже так дівчата говорили.
Я завжди облизувала <laughs> макої.
Так, о, маєш лисого?
Я не знаю, чи я облизувала, але той буде.
Маєш лисого? Всі полисіли.
А бабця моя колись казала, добре, треба втерти мак. Казала, дідуся просив, щоб він втирав, щоб ні одної крупинки не було.
Так.
А чому?
Щоб він був смачний, бо воно від молочко від нього, коли втираєш, виходить з маку
Так, так, так.
А після вечері ще
молочко.
То як був
ложки, ложки
У вас такий був
домашній мак.
збирали всі.
звичай, ложки збирали, так?
Так, і калатали.
М.
То де пес загавкає, то і тобі буде чоловік.
Після вечері збирали всі ложки, і коли виходили на двір, і з порога калатили.
Так. Я так робила.
Звідти пси гавкають, звідти будеш мала судженого.
То дійсно правда.
А в нас е, різдвяна свічка мала горіти рівненько, бо якщо вона в якийсь кут за, то були, якщо до дверей, то гості, а якщо в кут, то похорон.
Значить, гість.
Так бабця казала, о, подивіться,
Боже.
Щоб і вікно гості.
і в вікно.
А ще кажуть, якщо е, плодове дерево не родило, то господар йшов на святвечір і стукав по ньому і казав: зріжу тебе, зріжу, як не будеш родити. І обов'язково на, е, на літо вже були плоди гарні, весною зав'язувалися кві...
Ну, але ще казали, перед Різдва мак сіяли, так?
плоди маленькі родили.
Так, моя бабця все казала, святий вечір ще посій мак, по снігу ми йшли з
Та, то, то мак буде,
Ой, я,
бабцею.
маківка буде повна.
я забула, що, що потрібно по снігу мак сіяти.
Так.
Забула те. Мені потрібно буде нагадати ще.
А зараз снігу нема. І завжди перед вечерею завжди треба було тваринок нагодувати,
За сіяння маку. Угу. Нагодувати?
Погодувати перше, так.
а потім сідати.
Та, бо вони не дадуть поїсти.
Е, коли, <laughs> коли сідали, то завжди стільчиків тако здували і потім сідали, щоб
Здували.
Щоб до, на душу не сісти, так?
так, щоб не пошкодити.
Щоб на душу не сісти. О, такі звичаї в нас гарні.
Так. Ми вже позапихали баранчики.
Я запхала, тільки я не можу його того трикутничка зробити.
А ми язичком за, під шию.
Так, підклейте трошки його.
Так? А ні, клей не, не
Ні, клей зле, треба підшивати.
Ні, не бере?
цей.
Та, можна спочатку підшити, а потім приклеїти вже готову мордочку.
Так, то треба спочатку
Спочатку підшити, так.
Як воно, як воно виходить?
У мене так не вийшло трошки, але я поправлю.
Бачите?
Завжди цікаво так збиратися і щось робити разом.
Ми відроджуємо традиції, які е, з часом забуваються, так, але щоб передати нашим дітям, щоб вони пам'ятали і знали.
Ну, типу, ми їх і не забували, але просто нехай інші дивляться, хто не знає, і вчаться також, і показують своїм діткам.
Так.
А то в нас зараз зовсім другі цінності, я так бачу, в країні відроджуються, зовсім не наші.
В країні війна, можна зрозуміти.
Ну, не в тому справа навіть, але я не хочу тут політику пхати. Ну, по-, я думаю, що мене зрозуміли люди,
Так.
Три гривки потім робили, так?
які нас будуть дивитися.
Три гривки зразу чи першим кругом?
Пильнуйте своє, і буде вам добре жити в своїй державі.
Так. Буде тоді нація, коли будемо знати свою історію, будемо знати свій родовід.
Так.
Наша нація буде і не дамося чужинцям.
Так, і не, і не дамося чужинцям. Не дамося чужинцям, бо зараз за не так страшні чужі воші, як свої гниди деколи.
А може того намалювати червоним, ні? А.
<laughs> Знаєте? <laughs> Так що
Так, тепер що робити?
А тепер будемо колядувати. Що колядуємо?
Ти мені на мордочку наріж.
колядуємо, так.
Добре.
І нехай не, не радіють вороги, що в нас нема світла, бо світло у нас є. Ось у наше світло. І, і буде в нас завжди світло, бо з нами Бог.
Того обратно донизу.
Буде світло в душі, буде світло.
Світло в душі, і будемо наші.
Будемо радіти нашим
Так.
Так, так, хай, хай не радіють, і хай не, бо над нами Бог, і Він все бачить, і, і
звичаям, і наша колядка буде пам'ятка.
Так, але тут треба голову Ольга Іванівна перший, так?
ми тільки надіємося на Бога і на те, що наші хлопці не марно там
Це першу голову.
Наклеїти?
на війні загинули. Світла їм пам'ять. І хай Бог береже нашу Україну і нас.
Сьогодні обстрілюють Львів. Були чути, чутні вибухи збиття П П О. Але ми радіємо, з нами світло, з нами Бог, і ми сьогодні можемо від, продовжувати відроджувати наші народні традиції.
Так, так.
Нам не страшна війна. В нас надійні хлопці, наші діти, не то вони там на передовій, що вони так.
Це вони всі над нами, і вони стали там біля Бога ангелами і охороняють нас зверху. Охороняють. Я думаю, що тут ворогові нема що робити. Йдіть назад до своїх домівок і там моліть Бога, щоб вас простив. Оце все, що ми хотіли сказати. І віримо в наші Збройні Сили, віримо на, в Бога і надіємося, що все в нас буде Україна.
Ні, ні, не так.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо радуйся, земле, син Божий народився.
Бо
Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А
Радуйся, земле, син Божий народився.
Отак колись окутали.
А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той другий
праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той
третій праздник, святе водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій
Хай святкує
з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А вся наша родина
і вся Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.